Люди з інвалідністю, що дратує вас найбільше? Ви не виглядаєте як інвалід. Даруйте, дозвольте я вдягну свою обов'язкову футболку з написом «У мене інвалідність». Можливо, не стільки бісить, скільки пригнічує, але це усвідомлення того, що такі фактори, як інвалідність і часто неминуча бідність, яка її супроводжує, можуть вплинути на вашу здатність налагоджувати зв'язки в різних сферах – робота, друзі, побачення і так далі. Якщо ви запитаєте більшість людей напряму, чи хотіли б вони найняти або працювати з людиною з інвалідністю, дружити з нею або зустрічатись, то у відповідь отримаєте багато кивків головою і поверхневу згоду. Але на практиці чимало людей дивляться на вас скоса і тихенько обходять стороною. Чорт забирай, багато людей з інвалідністю просто покидають ті, на кого, як вони вважали, можна покластись у разі втрати роботи чи якоїсь іншої життєвої події, що призведе до зубожіння тимчасового або постійного. Інвалідність часто стає причиною того, що одразу ж за воротами від вас відвертають голову. Ти занадто молода або ти занадто гарна, щоб на це хворіти. Я можу запевнити вас, що моєму синдрому Елерса Данлоса байдуже до всього цього. У мене також цей синдром. Зазвичай я чую, що це можна вилікувати і що я не повинна здаватись і опускати руки. Також, коли я кажу людям, що мені потрібно присісти, тому що у мене пульс сто вісімдесят ударів на хвилину і у мене інвалідність, то зазвичай отримую у відповідь: ну, на інваліда ви не схожі. Дякую, Карен. Дратують люди, які ставляться до забезпечення інклюзивності як до розкоші або необов'язкової функції, яку було б добре колись зробити, а не як до чогось, що стосується дотримання прав людини. Я почала помічати і замислюватись над цим, коли у мене з'явились діти, і довелось всюди тягати візочок. Я помічаю дуже багато, від дрібних незручностей до великих. Все частіше думаю про те, наскільки це обмежує і яким клопотом стає для людей, що пересуваються на візку або мають обмежену мобільність. Одна маленька спільна риса – це те, наскільки далеко розташовані пандуси від тротуарів перед магазинами. Здавалося б, кожен магазин повинен мати пандус перед входом, але в багатьох місцях його немає. Пандус знаходиться через кілька крамничок. Виглядає небезпечно, що хтось змушений перетинати парковку, щоб дістатись до тротуару перед магазином. А як щодо туалетів? Навіть ті, що створені з урахуванням вимог доступності, все одно не інклюзивні. Наприклад, кабінки, де двері відчиняються всередину і ви не можете їх зачинити після того, як зайшли. Або кабінки зі, здавалося, правильною площею, але витягнуті й непрактичні та нефункціональні для людей на візках. Я побачила багато іншого і впевнена, що існує безліч проблем, про які я навіть не здогадуюсь. Страшенно прикро, адже здається, що про цілу групу людей думають в останню чергу, і це в кращому випадку.
Хотілося б і мені сидіти вдома цілий день. Ця історія мені дуже близька. Зараз я почуваюсь добре після трансплантації, але коли жив на діалізі з анемією і не міг здолати відстань від крісла до дверей, не втративши при цьому свідомість, це не здавалось мрією. Я не міг зосередитись, щоб прочитати книгу, не кажучи вже про те, щоб займатися чимось іншим, що мені подобається. Я витрачав усю свою енергію лише на те, щоб просто дивитись телевізійні шоу. Ці люди можуть котитись під три чорти. Уряди, які роблять все можливе, щоб люди з інвалідністю жили у злиднях. У мене інвалідність, і одна з найулюбленіших речей – це очікування січня, коли приходить спеціальний трьохсторінковий лист, у якому повідомляється, що розмір допомоги було збільшено відповідно до зростання вартості життя. І різниця ця становить дослівно дев'ять-дванадцять доларів. Орендна плата за однокімнатну квартиру підскочила з дев'ятсот п'ятдесяти до півтора тисячі доларів, а похід до продуктового магазину нагадує удар під дих. Але знаєте, їм хотілося б, щоб ви дізнались про цю гігантську надбавку. І заради цього десь загинуло дерево. Про те, що люди ніколи не приймають мене у колектив. Наприклад, я навчаюсь в класі, де є двадцять інших людей. Всі дуже близькі, окрім мене. Я теж спілкуюсь з ними, але не так тісно, як вони між собою. Я намагаюсь і продовжую спроби, але люди не сприймають мене як частину колективу і рідко включають мене в нього. У мене, мабуть, найменш серйозна інвалідність у світі. Я дальтонік. Щойно пройшов затверджений урядом курс захисного водіння і дав кілька неправильних відповідей на запитання, бо вони були побудовані на основі мультфільмів про помаранчеву, червону, жовту та зелену машину, що зустрічаються на перехресті. Ну що за чорт? Люди, які блокують паркомісця для людей з інвалідністю з будь-якої причини. Місця дуже обмежені, але кожен, схоже, думає, що може їх заблокувати, щоб забігти всередину лише на хвилину. Ця хвилина найдовша одногодинна хвилина за всю історію. Коли люди бачать одну людину з інвалідністю, яка зуміла пробігти марафон або попрацювати, вони думають, що всі люди з інвалідністю можуть це робити. Отже, якщо ти на обліку, то ти просто лінивий. Вони не розуміють, що не всі інвалідності однакові, і вони відрізняються за ступенем тяжкості. Отак, натхненні люди з інвалідністю. Ті, що бігають марафони, очолюють компанії, виступають на телебаченні тощо. Більшість здорових людей нічого з цього не можуть. То чому ж тоді мені кажуть, що я можу це зробити, якщо спробую? Люди, які не звертають уваги на те, куди йдуть, гуляючи в торгових центрах та інших місцях, де багато відвідувачів. Я користуюсь тростиною, тому мої проблеми з пересуванням досить очевидні. Трохи легше з ходунцями на колесах, бо вони виділяються.
Повна відсутність підтримки з боку суспільства. Проблема з пошуком роботи, яку я справді можу виконувати. Я не в змозі працювати повний робочий день, фізично неспроможний. Але навіть за сорокагодинний робочий тиждень ти не заробиш достатньо на прожиття, тому часткова зайнятість означає бути безхатьком. У моїй країні треба бути овочем, щоб отримати допомогу по інвалідності. Всі інші приречені на злидні і нікчемне життя в боротьбі за існування. Навіть у розвинених державах допомога по інвалідності настільки низька, що зазвичай менша за мінімальну заробітну плату, і її завідомо неймовірно важко отримати. Додайте сюди дискримінацію при прийомі на роботу. Ніхто не захоче взяти вас на вакантне місце, незалежно від того, яку саме інвалідність ви маєте, не кажучи вже про доступність та дизайн інфраструктури. І все це структурно. Багато людей з інвалідністю могли би працювати і брати повноцінну участь у суспільному житті. Однак здорове населення відмовляється надавати їм необхідну підтримку, тому що ці питання не цікавлять здорових людей, хоча у них є ресурси. Нагадування про те, що масова злиденність і несправедливість є природним наслідком капіталізму. Це його особливість, а не випадкова помилка. Як на мене дивляться, коли я встаю з інвалідного візка? Я маю інвалідність, і люди часто говорять про те, як мені пощастило, що я не мушу працювати. Так, мені справді пощастило, що мене визнали психологічно небезпечною для оточуючих у робочому середовищі, що кожен день це боротьба за те, щоб встати з ліжка і змусити себе функціонувати. Яке ж це щастя? Біполярний розлад, П Т С Р, тривога та решта. Медичний газлайтинг. Я ненавиджу той факт, що мені доводиться читати медичні журнали на тему мого стану, щоб мати змогу вести серйозну дискусію з медичною командою і бути впевненою, що я зможу відстояти свої інтереси. Лише для того, щоб тебе відфутболили, поки пізніше не відкриють симптом, який ти описувала з першого дня. А ще сексизм притаманний медичній галузі. Мені не потрібно, щоб мій чоловік був присутній і повторював мої слова про стан мого здоров'я, щоб мені повірили. Люди надмірно настирливі або просто забувають про хороші манери. Я маю інвалідність через жорстоке ставлення в дитинстві, тому дуже чутливий до цього. Я ненавиджу, коли на мене витріщаються на вулицях, і як би я не намагався цього не помічати, люди постійно роздивляються. Їхні очі ніби стежать за мною, але дивляться не на мене, а на те, як я ходжу. Це змушує мене почуватись нелюдом. Можна дивитись, але ж не нахабно витріщатись. З кожним днем я все ближче до того, щоб голосно запитати щось на кшталт. Ви що, ніколи раніше не бачили людей з інвалідністю? Або витріщатись це неввічливо, або щось подібне. Я просто хочу придбати продукти без зайвої уваги.
Я пересуваюсь на інвалідному візку. Люди часто вторгаються в мій особистий простір, намагаючись допомогти, навіть не питаючи, чи потрібна мені взагалі якась допомога. У мене невидима інвалідність, а ще я прикріпила табличку «Людина з інвалідністю» на машині. Гидливі погляди, які я ловлю, коли паркуюсь на місці для людей з інвалідністю, дуже ображають і дратують мене. Не я, а мій чоловік. Він час від часу пересувається в інвалідному візку, і я ненавиджу, коли люди звертаються до мене, а не до нього напряму. У мене вовчак. Мене багато чого турбує в моїй інвалідності, але останнім часом чимало людей розповідають мені про те, що їхні друзі, члени сім'ї і так далі померли від цього захворювання. Дякую, мені дуже приємно, коли мені нагадують про рівень смертності від вовчака. Друзі, дякуємо вам за кожен лайк, коментар, підписку та дзвіночок. Також дякуємо новій спонсорці на Ютубі за фінансову підтримку. А про які проблеми людей з інвалідністю відомо вам? Напишіть в коментарях.